Посунути Залевського, Грейс і Пустовіт мріє кожен молодий дизайнер. Звичайно, погляд у майбутнє – це конкурс для молодих, амбітних та цілеспрямованих.
Пропонуємо трохи відволіктися від повсякденних трендів. Моя профешн знайомить вас із молодими талантами, які готові увірватися до українського фешн-бізнесу та вразити модну публіку. До речі, останнє їм уже, здається, вдалося. Другий день Holiday Fashion Week стартував із конкурсу молодих дизайнерів «Погляд у майбутнє».
Я рада вас вітати. Приємно бачити такі знайомі обличчя.
шістнадцять учасників із різних куточків України показали дуже унікальні та неординарні образи. Проте застосувати такий одяг у повсякденному житті майже нереально.
Жарко.
Звичайно, жарко, адже на створення мейкапу та зачісок пішло майже півдня. Та й одягаючись у креативні вбрання, спершу варто набратися терпіння.
Полностью, чтобы одеться, примерно где-то час. Сначала было дико, а сейчас как бы уже вроде нормально, уже привык.
Немножко жарковато.
Ходить тяжело, потому что очень узкий низ.
Такое можно надеть разве что на какой-нибудь бал, карнавал. Или на спорт <laughs> куда-нибудь, если проспорил.
Птахи, величезні танкетки, квіти, корони та поролон на подіумі. Такого авангарду Одеса ще не бачила.
Для молодого дизайнера дуже важливо так бути трошки божевільним.
Тільки у «Моя профешн» хто отримає гран-прі конкурсу «Погляд у майбутнє» і візьме участь у наступному сезоні Ukrainian Fashion Week. Враження на гостей Holiday Fashion Week Одеса справив кожен дизайнер. Однак сподобатися вимогливому журі не так вже й просто. Однак Надії Юрків та Анні Потєшкіній це таки вдалося. Дівчата увійшли до трійці переможців. Головний же приз – участь у тридцять п'ятому сезоні Ukrainian Fashion Week дістався Марії Бернар зі Львова.
Два з половиною місяці шила колекцію. Дуже багато ручної роботи, вишивка і тиснення на шкірі.
Колекція була найчистіша, найбездоганніша в усіх сенсах. І це саме та колекція, це саме та людина, яка може зробити колекцію, показати її потім на Ukrainian Fashion Week.
Однак сама переможниця поки конкретних планів щодо майбутньої колекції не має.
Буду створювати в подібному стилі, в якому я створювала цю колекцію. Ну, звичайно, трошки прет-а-порте.
Я згодна з журі, і мені було приємно, що та думка, яка склалася, коли журі тільки знайомилося, коли вони дивились колекцію на кронштейнах, що вона потім змінилась. І, до речі, оці зміни якраз були і моїми вподобаннями, так що я молодець.
Якщо такі crazy луки не для вас, тоді пропонуємо одну із найпрактичніших колекцій Holiday Fashion Week. Тут немає яскравих барв та принтів. Трикотажний одяг від бренду Dress Addict спокійних відтінків, дуже практичний та зручний. Принаймні так запевняють самі дизайнери.
Мы в основном используем натуральные ткани, натуральные цвета, не яркие, не кричащие, спокойные, но при этом комфортные, уютные, в них приятно находиться. Вот. Многие наши клиенты говорят, что в нашей одежде можно жить.
Я вважаю, що ця одежа личить лише людям, які займаються, ну, супертворчими якимись процесами.
Переможець минулорічного конкурсу погляду майбутнє Іван Фролов цього року представив свою першу круїзну колекцію. І, як не дивно, але до лінії дизайнера потрапив винятково чорний одяг.
Нагребла собі все чорне, тому що, що правильно, багато їла зимою.
Колекція Івана довела, Україною теж шириться популярний в усьому світі тренд – східні мотиви. Здається, єдиний із колекції, що можна запросто одягати спекотними літніми днями, зручне взуття на низькому ходу. Тим, кому принаймні влітку хочеться відпочити від чорного одягу, варто придивитися до круїзної лінії від Марчі.
Це напівпрозорі рожеві сукні, жіночні силуети, легкі натуральні тканини та мінімум прикрас.
В этом сезоне яркий цвет очень моден, и мы решили добавить его в довольно-таки спокойные платья.
А от від деяких речей вже давно варто звільнити свої шафи.
Черный, мне кажется, абсолютно сейчас перестал быть в моде. Все хотят легкости, нежности. Сейчас надо носить все натуральное, красивое, свежее.
А от дизайнер бренду Єлена Рєва не зраджує класиці навіть тоді, коли готує колекції для літнього відпочинку.
Олена Рєва вирішила не вигадувати велосипед, ну і, звичайно, зробила свою класику більш модною. До речі, дівчата, мені здається, що вже час йти на подіум. Красивенько повертаємось, красивенько.
Елегантні луки Олена радить створювати за допомогою коктейльних суконь чи класичних брюк. А от вдень, перебуваючи на якомусь курорті, можна сміливо комбінувати яскравий купальник із шовковим тренчем чи накидкою. Ексклюзивно у «Моя Профешн». Чим відзначився третій і останній день Holiday Fashion Week у Одесі. А також як бути наймоднішою на пляжі.